Monte Gang тепер Polski Gang. Капітан Америка повернувся на службу, Faker б'є рекорди, а Valve розробила файтинг. З вами Дмитро Чумаченко, і в наступні кілька хвилин я розповім вам докладніше про ці та інші новини кіберспортивного тижня. Тож не гаймо часу і поїхали! Це був дайджест до дайджесту, виходить.
Це було динамічне інтро по основних тридцять секунд.
А, ну це класно. Український клуб Монте вже втретє за рік представив оновлений склад команди з КС два. Нагадаємо, раніше колектив покинув Вора два K, і після цього команда втратила аж двадцять одну позицію в рейтингу ейч ел ті ві, впавши на п'ятдесят друге місце. До команди приєдналися колишні гравці Енс, Хейдіс і Диха. І якщо трьох поляків, враховуючи Краснала, комусь було замало, то разом із новими гравцями Монте також матиме польського помічника тренера під ніком Наврот. Чого ти смієшся? Це ж ти писав! Нові гравці Монте, хлопці досвідчені, разом з Енс вони свого часу посіли третє-четверте місце на мейджорі в Антверпені. Антверпен смішно, ні? Шок. Першим турніром для оновленого складу стане сорок восьмий сезон і ес ел Challenger League сорок вісім. Івент пройде з п'ятнадцятого липня до двадцятого жовтня. Призовий фонд турніру сто тисяч доларів та два слоти на і ес ел Pro League двадцять один. <laughs> Що тебе розсмішило? Як нікнейм у нього?
Наврот.
Наврот. Ну і поки літня перерва в КС два ще триває, так само продовжується період решафлів. Останні кілька випусків ми стабільно згадуємо про Team Liquid, і сьогодні дайджест винятком не стане. Талановитий бразильський стрілець Скалз, який у Liquid пограв за ледве сім місяців, офіційно перейшов до бразильської команди Фурія, ще сильніше погіршивши кадрові проблеми Liquid, яка так і не змогла переманити собі нашого Рінкла. І тут була би повна тиша, але зненацька стало відомо, що на осінній бласт команда Liquid вже зареєструвала в якості нових гравців поляка Алтімейта, австралійця Джей Ка Еса і данського тренера Мітра. І з таким складом, схоже, справдяться чутки, що новим капітаном буде Твіст, який, до речі, днями нарешті офіційно одружився. Тож плачте, дівчата, а йому щастя і здоров'я. Побачити новозібраних Liquid можна буде вже двадцять дев'ятого липня на групових етапах осіннього бласту. А дивитися його можна де?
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 На Мейнкасті.
Саме так!
Тим часом інша легенда Liquid Ніколас nitr0 Канела вкотре нагадав нам, що в кіберспорті ніхто не закінчив кар'єру з першого разу, і анонсував свій перехід в американський клуб Energy. Там він за старою доброю традицією займе місце капітана. Куди дівся капітан, ми не знаємо. Чи знаємо?
Пішов геть, вигнав.
Пішов, пішов капітан, пішов геть. nitr0 завершив кар'єру гравця у КС у травні двадцять третього року. У січні двадцять четвертого американець підписав контракт зі складом М вісімдесят із Valor...
Ме, а, наші мейті, мейті, так.
Мейт. Мейті. Мейті із Valorant, але залишив клуб у червні, щоб більше часу проводити з родиною. Блін, як далеко текст секунд.
Перед тобою є листочки. Для чого, курва, я постійно роздруковую?
А, точно. Але залишив клуб у червні, щоб більше часу проводити з родиною. Але, схоже, діти досить швидко виросли, раз капітан Америка знову вирішив узятися до справи. Він пішов з КС у Valorant і зараз в КС. І там десь діти в проміжку. І тепер до основних новин. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль на нещодавному засіданні уряду повідомив, що ситуація в енергосистемі має покращитися у двадцятих числах липня і тривалість відключень буде зменшуватись. Крім того, уряд розробив одразу кілька програм, які стимулюватимуть громадян та бізнес до енергетичної стійкості. Йдеться, зокрема, про кредити для громадян під нуль відсотків для встановлення сонячних вітрових установок та систем накопичення електроенергії на суму до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень, а також кредити для бізнесу під п'ять, сім і дев'ять відсотків річних для встановлення газової електрогенерації. Він додав, що в уряді очікують, що всі ці механізми запрацюють на повну силу не пізніше, як двадцять п'ятого липня. Поки турнір із доти в рамках eSports World Cup ще триває, а турнір із КС навіть не почався, змагання з League of Legends уже закінчилося. T один обіграла топ eSports з рахунком три один. За перемогу на чемпіонаті команда легендарного Faker заробила чотириста тисяч доларів і вийшла в лідери клубного чемпіонату. Того самого, де розігруватимуть... Роз, там, там, це дуже важка конструкція. Розігруватимуть. Роз... Стій, стій, де стоїш. Розігруватимуть. Е, двадцять мільйонів доларів.
двадцять мільйонів доларів.
Навіть там, до речі, зараз на дев'ятому місці. Тільки нещодавно ходили чутки, що Valve розробляє файтинг, і днями компанія не просто анонсувала, а вже й випустила своє нове творіння. Правда, це не самостійна гра поки що, а всього лише розважальний режим у третьому акті коронопаду під назвою Sleet Fighter, що, звісно ж, є відсилкою до легендарної серії Street Fighter. Зараз у режимі доступні п'ять героїв – Марсі, Dawnbreaker, Vengeful Spirit, Tusk та Bristleback. Так, мало.
Мало.
Зате кожен персонаж має свої характерні комбо й унікальні прийоми. За перемогу гравці зможуть здобути жетони катакомб. Тим часом Valve за старою доброю звичкою знову не змогла в розклад і продовжила івент до середини
Жовт.
Середини жовтня.
Середина середина неважливо.
Важливо!
В українській мові наголос, наголос плаває.
Нагадаю, нагад, нагадаю, нагадаю, вихід Рінгмастера попередньо нібито планувався відразу після закінчення коронопаду. А це мало статися до осіннього інтернешнла. Але, схоже, розробники не встигають з новим героєм. Яка новина? Тому в кращому випадку нам його продемонструють у дві тисячі сорок дев'ятому році, на мій день народження, п'ятдесят сьомого жовтня. Друзі, на цьому все. Який тиждень з новинами, такий випуск. З вами був Дмитро Чумаченко та студія Maincast. Не забувайте дивитися Riot Masters на наших каналах та, звісно ж, підписуватися на цей канал, можливо, поширювати серед своїх друзів, а можливо, просто писати коментарі, на які ми обов'язково будемо звертати увагу. Я пішов під кондиціонер. Всім до побачення.